Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте довести до вашого відома інформацію щодо роботи конкурсної комісії з відбору кандидатів на зайняття адміністративних посад Спеціалізованої антикорупційної прокуратурі. Конкурсна комісія сформована наприкінці вересня цього року. 4 представника до комісії делеговані Генеральною прокуратурою України і 7 представників комісії Верховної Ради України. Комісія працювала перш за все над порядком проведення конкурсу і маю довести, що 1 жовтня цього року цей порядок одноголосно члени комісії затвердили своїм рішенням. Відповідно до цього порядку ми можемо тепер оголошувати конкурс про відкриття конкурсу на зайняття адміністративних посад в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. 6 жовтня відбулося засідання конкурсної комісії і датою початку конкурсу визначено 8 жовтня 2015 року. Відповідно до існуючого порядку, оголошення про початок цього конкурсу розміщено на сайті Генеральної прокуратури України. Кожен громадянин України, який цікавиться діяльністю нашої комісії, може бути ознайомлений з цією діяльністю в режимі онлайн, тому що всі засідання транслюються в YouTube на сайті Генеральної прокуратури. Крім того, я також хочу зазначити, що всі документи комісії, протоколи, розроблений порядок, оголошення про проведення конкурсу, воно також розміщені на сайті Генеральної прокуратури України. Завтра о 9 годині ранку робоча група, яка допомагає комісії здійснювати свої функції, і комісія починає прийом документів від претендентів на зайняття посад в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі. Це дуже важливо. Ви знаєте, що суспільство очікувало на призначення спеціалізованого антикорупційного прокурора, і це є важлива вимога і умова для того, щоб в повному обсязі могло працювати Національне антикорупційне бюро. Комісія, хочу звернути на це увагу, не обирає прокурора. Комісія обирає кандидатів на цю посаду. Відповідно до закону України про прокуратуру, призначення за поданням комісії спеціалізованого прокурора здійснює Генеральний прокурор України. Решта працівників, керівників цієї прокуратури, заступник, начальник управління, начальники відділів будуть призначені за нашим поданням вже новопризначеним спеціалізованим антикорупційним прокурором.
Вимоги до осіб, які можуть брати участь в конкурсі, сформульовані і в законі України про прокуратуру, вони повторені в оголошенні про проведення конкурсу. В цьому плані я хочу наголосити, що більшість членів комісії висловлює своє занепокоєння щодо певного звуження бази підбору кандидатів, оскільки відповідно до чинного законодавства на ці посади можуть претендувати особи, які мають не менше 5 років стажу роботи в органах прокуратури. В цьому плані ми проводили консультації з депутатами Верховної Ради, з представниками депутатських фракцій, тому що зміни до цього порядку можуть бути внесені лише Верховною Радою України. І комісія ознайомила своїми застереженнями представників депутатських фракцій. На завдання, на протокольне доручення комісії відбулася моя зустріч з головою Верховної Ради України паном Володимиром Гройсманом. І йому буде переданий сьогодні лист, в якому сформульовані основні наші пропозиції і ідеї щодо необхідності розширення такої бази. Ну, далі ми будемо чекати рішення Верховної Ради, тому що хочу наголосити, що комісія працювала і працюватиме виключно в межах чинного законодавства, і будь-які зміни можуть бути внесені в порядок лише після того, як відбудуться зміни до закону України. Дякую.
Шановні, я хочу просто доповнити. У нас часто виникають в суспільстві спори, що спеціалізована антикорупційна прокуратура не може існувати при Генеральній прокуратурі. В законі викладені умови її праці, які передбачають, що Генеральному прокурору підпорядковується лише сам його заступник, спеціалізований антикорупційний прокурор. Всі інші працівники спеціалізованої антикорупційної прокуратури підпорядковуються своєму непосередньому начальству, тобто прокурору спеціалізованого антикорупційного, його заступникам, першому заступнику, керівникам підрозділів. Це зроблено для цього, щоб ніякі інші заступники Генерального прокурора, керівники інших підрозділів не мали впливу на роботу спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Щодо застережень деяких членів комісії, що не допущені всі працівники, всі юристи до можливості прийняти участь в конкурсу, в принципі, закон передбачає участь в конкурсу осіб, які мають 5 років стажу роботи в органах прокуратури. Вони не обов'язково повинні працювати в даний час. Вони могли працювати раніше, перейти на іншу роботу, в тому числі і народні депутати, і тому мають право прийняти участь в проведенні конкурсу. Наявність прокурорського стажу необхідна для того, щоб організувати належним чином роботу прокуратури, оскільки це дієвий підрозділ, який повинен здійснювати процесуальне керівництво за всіми справами, які буде розслідувати Національне антикорупційне бюро, то наявність людини, яка не має достатнього досвіду, може призвести до того, що прокуратура належним чином своєчасно не запрацює.
Тому законодавець, на мою думку, так висловив себе. І ще окреме зауваження, що комісія вже працює понад 2 тижні, але на даний час ще не припиняються появи окремих думок, що від прокуратури обрані корупціонери до складу цієї комісії. Цю думку розповсюджує один із членів комісії, а також громадська організація, яка йому підпорядковується. Не дивлячись на те, що будь-яких доказів він не надається, ця інформація постійно розповсюджується. Тому від членів комісії, які представлені прокуратури, до цього члена комісії, тобто Шабуніна Віталія Вікторовича, звертаюсь, що або він спростує свої інформацію, яку надає в ефірах телеканалів, або надасть докази корупційної діяльності. В випадку, якщо він цього не зробить до п'ятниці, в понеділок ми подамо на нього позов в суд для того, щоб взискати моральну шкоду і перерахувати її на рахунок боротьби з корупцією в державі.
Володимир Філенко, член комісії. Я попросився до слова, щоб зробити акценти на двох питаннях. Перше, хочу посилити тезу Катерини Борисівни Левченко про наші тривоги з приводу закону про прокуратуру. Суспільство вимагає від нас, щоб ми дали нову якість, щоб ми дали нових людей. Закон нас в цьому обмежує. І нам пропонується пошити новий костюм із старого матеріалу поношеного. Тому ми звертаємося до народних депутатів з проханням розширити коло можливих конкурсантів, можливих допущених до цього конкурсу. Але це політична воля і це не справа комісії. В рамках діючого законодавства ми оголосили і розпочали конкурс, і я сподіваюся, що ми його проведемо якісно. Єдине, що ми не гарантуємо той матеріал, який, умовно кажучи, зайде до нас на конкурс. Другий момент. Я сьогодні з певним здивуванням прочитав повідомлення в окремих засобах масової інформації про те, що ГПУ оголосила конкурс на антикорупційного прокурора. Хочу наголосити і підкреслити. Конкурс оголосила конкурсна комісія. Оголошення розміщено на сайті ГПУ. Але конкурс проводитиме не ГПУ, а виключно конкурсна комісія у складі 11 членів. Дякую.